І так, продовження пиріжків. Підійшло моє тісто. Його тут небагато, дивіться, як гарно підійшло. І я його не сажу. От я зараз почну потрошки брати і виробляти. Я його не мну, не приминаю. Я просто буду потрошки брати і починати виробляти пиріжки. Хтось переминає і чекає, щоб воно ще раз підійшло. Я не чекаю. Час пройшов, тісто піднялося, головне, щоб було тепло. Дрожжеве тісто любить тепло. Так що я вже без жилетки, я затопила. В кухні в мене вже тепло. І починаю виробляти пиріжечки. Першим ділом, що ми робимо? Ми змащуємо руки олією. Руки олією. Де ми будемо виробляти, теж ми змащуємо олійкою. Це для тих, хто, <laughs> ну, може, так вирішив зробити пиріжки. А для знаючих хазяйок не пишіть мені, що я якусь Америку відкрила. Так, беру, беру потрошечки, беру. Ось, взяла трошечки. Отаку легенько, не прижимаю, легенько отаку його. І розминаю. Та ще й багато взяла. Я люблю, щоб начинки було багато. А в мене ще сьогодні пиріжки будуть, я ще й гарбузу натерла. Творог. Творог сюди поставлю, щоб вам вже видно було. Творог з ізюм, ванілька. Бо щось мало творога, та думаю, я тако все вбираю в кучку. Отако роблю, як манти, мішочка. Мішочок. Отако його у мішочок. А тоді вже отако. Збоку набік, збоку набік. І все. І на деко, деко застелене пергаментом. Красавець. І опять беру. Тісто не зачіпаю вообще. Хай воно собі легесенько, так я навіть не прижимаю. Наче чуть-чуть його, знаєте, як осаджую. Отак я роблю пиріжки. Хтось іначе робить, хтось іначе скручує. Ну, знаєте, кожна хазяйка робить по-своєму. І отако, манти. І на бочок. Бап. Перекинула на бочок. І з одного бочка отако, ручки у вас в олійки. І все, і на деко. Опять беремо. Суть ви поняли, да? І треба все время змащувати. Ось вже я роблю, вже мені треба змастити руки олією. Тому що тоді тістечко починає приставати до рук. І опять. Ну, так ми з вами поробимо пиріжечки. І буде коханим нашим. У мене коханий на роботі. Я так хотіла йому на роботу спекти пиріжків. Такі в мене були плани. Це ж чого я задержалася з рецептом. Такі були плани йому на роботу спекти. А так і невзначай позвонили на роботу, що й еле спіла йому взагалі щось приготувати. Ми ще й на закупи поїхали. От. І позвонили срочно на роботу. Та летіли галопом по Європі, срака в милі, як то кажеться, давай бігом йому хоч щось приготувати. Щоб взяти з собою, він же ж на 2 неділі уїжджає. А плани були зовсім другі. Але нічого. Отако його.
Так, мажемо ще руки, бо тісто вбирає у себе все олійку. Бачите, як я беру? Беру, беру, а воно собі тістечко. І воно оце зараз підійде ще раз. Ми ж пиріжки зразу не ставимо в духовку. Ми чекаємо, вони підійдуть гарненько, піднімуться, тоді змажемо їх яєчком. Я яйцем змазую, хтось молоком змазує, хто як змазує. Я яйцем. Отаку, на бочок, отаку, як я взагалі люблю пекти, щоб ви знали. Тісто, якщо ви не любите працювати з тістом, то краще не беріться. Краще підіть купіть ту булочку. Бо тісто треба любити і чувствувати його. Його треба чувствувати. Тому що дрожжеве тісто, воно живе. І його треба чувствувати. Скільки чого дать, скільки чого не дать. Це воно приходить, знаєте, я як була молодшою, боже. Ну все, печу паски. Печу паски, буду пекти паски сама. Чоловік каже: <clears throat> "Піди купи". Ні, я ж буду пекти сама. І як назло, ви понімаєте, коли ти собрався щось пекти, обов'язково хтось прийде. А тісто дрожжове, воно любить тишину. А до мене обов'язково хтось прийде, якась подруженція чи ще сусідка. Все. Попадали ті паски, не получилися паски. І я вам скажу, це все приходить з годами. І навіть зараз буває таке, що щось та й може й не получиться. Та й все. Або день якийсь такий, або настрій якийсь такий. І може і не получиться. От краса. От такого його, воно прям живе, це тісто. Люди, дивлюся, показують відео. Така краса, такі. Ну, рецепти я маю на увазі. А в мене все по-простому. Так що вони якось монтують ці відео, щоб красиво вам подати. А в мене все по-простому. Так що сильно строго не судіть, як то кажеться. Сильно строго мене не судіть, що десь щось не так. Ви знаєте, ще й, навірно, хватить мені творога. Але ще трошки хочу. Ні, не хватить. Бо я трошки хочу ще зробити із ось такою красою. З гарбузом, дивіться, який він гарний. Це ж з тих гарбузів, хто за мною слідкує, із таких здоровецьких, длинних. Трошки хочу з гарбузою. А якраз в мене тут ще на один пиріжок творога. І з гарбузом якраз буде. Ну, ще й на все дечко мене. А може, й влізуть. Те, щоб влізли. Бо не хочеться більше, як то кажеться, тіста ж небагато.
Бачите, вже починає липнуть, треба мазати. От і все з творогом. Да, тісто треба любити. Опс. Так що робіть, оце на майонезі дуже добре тісто. Сирена завила. Ой. Отаку побільше. Ой. Показати вам. Опа, опа. Отакого. Побільше гарбуза. Бліна. Опа. Краса просто. Отаку їх. Опа. Отак. Отак. І прокручуємо, прокручуємо, щоб усе закрити. І бочки, бочки підм'яли, підм'яли. Отако. Краса. Це такі будуть гарні пиріжки, дівчатки. Так, ще два штуки получиться. І все. Оце вже все, останнє тісто. Зараз два штучки. Вони в мене якраз улазять. Оп. Аж бульбашки. Живеньке тістечко. Опа. А буряк, чи цей буряк кажу, гарбуз прям сочний. Сочний, сочний. Опс. Оттянули таку трошки. І то, що надо.
Мантики, мантики. Трошки порвався. Нічого, ми його. Опа, акуратненько склеїмо. Зараз хочу ж показати вам, як я на деко наклала. <laughs> Тут ось воно аж піднімається ще. Тісто. Класне. Дихає. Кислород у ньому. Опс. Мантика скрутили. І все. І на бочок. Бах. Головне, змазуйте гарненько руки олією. Дивіться, красавець. Помнули, обімнули. Опа. Ой, і краса. <laughs> Так, ну що? 180 градусів десь. Розігріваємо духовку. Ні, спочатку вони повинні постоять підійти, накрийте їх. І нехай вони підходять. Якимсь рушничком, чимось накрийте, і нехай вони підходять. Вони підійдуть. Тоді ми смазуємо яєчком і в розігріту духовочку на 180 градусів. І вже дивіться, які ви там хочете. Сильно піджарені, не сильно піджарені. Тоді ви вже робите так, як вам нравиться. Та й такі діла. Будьте здорові. Всім добра. Миру нам бажаю всім, коли б він наступив уже цей мир. Коли б кінчилася війна. Та й такі діла. Бережіть себе, будьте здорові.